Україна – це ми. Це такий неймовірно красивий, благодатний край, де всі живуть у мирі та злагоді. Це такої великої душі народ, такої толерантності, сили духу, що віками бореться за своє. Рушник, вишиванку, паляницю, смереки, чорноземи – це мирні, працьовиті люди, соборні, як Господня вервичка, і вільні, мов птахи.
День єднання України – це важливе свято із свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
Коли ворог підступно вдерся, стали всі у стрій, як один, захищати країну, серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, а воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили й переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
В нас стріляють, а ми незламні, вже майже рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні щастя й миру, це моя земля заслужила. Україна – це наші крила, ми всі разом єдина сила.
Україна – це перемога. Ми даємо відсіч ворогам, спираючись на досвід славних предків козаків. Україна тисячі раз палала у вогні, але виживала, воскресла, мов неопалима купина. Наша земля сьогодні пошрамована, пошматована, але не здається ворогам, а наші славні герої Зе Ес У за крок до великої перемоги.
Хай ця вервичка перемоги об'єднає наші серця, хай веде Україну дорога до переможного кінця.
Хай ця вервичка перемоги соборує наші серця, бо у нас Зе Се У від Бога, ми усі це добре знаємо.
Ми здолаєм ворога єдністю. Сильні ми, бо мов кремінь, єдині. Ми живемо усі по совісті, вірно служимо Україні.
Хай ця вервичка перемоги зігріває наших героїв, бо таких, як у нас, немає ні в кого, щоб закрили собою увесь світ.
Патріоти палкі, всі це знають, бо ніхто так боротись не може. Зе Се У ворогів здолають, Україна моя переможе.